Всім доброго дня. Ми сьогодні зібралися на засідання постійної комісії з гуманітарних питань, питань соціального захисту населення, охорони здоров'я та законності. Присутні Василь Іванович Скрипнюк, Липа Анжела Олександрівна, Ільченко Марина Василівна. І запрошені Вадим Михайлович і Людмила Василівна Лепетун, начальник відділу освіти та культури і начальник юридичного відділу. Перше питання про участь в експериментальному проєкті щодо посилення безпеки освітнього середовища в умовах правового режиму воєнного стану інформує начальник відділу освіти та культури Лепетун Людмила Василівна. І друге питання про передачу з комунальної власності Лука-Мелешківської сільської ради територіальної громади у спільну власність територіальних громад Вінницького району комунальну установу Лука-Мелешківський трудовий архів. Інформує начальник юридичного відділу Бондар Вадим Михайлович. Будь ласка.
Ну, шановні депутати, з'явилася дуже гарна можливість і ініціатива щодо участі в експериментальному пілотному проєкті щодо посилення безпеки освітнього середовища в умовах правового режиму воєнного стану. Справа в тому, що ми отримали лист від Кабінету міністрів і є постанова від першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Коли ми ознайомилися з цими документами, то не було ніяких сумнівів, виявили бажання підтримати комунальний заклад Лука-Мелешківський ліцей, тому що цей саме заклад потрапляє по усім критеріям під пілотний проект. Потужність закладу дозволяє взяти участь. У закладі на сьогоднішній день навчається шістсот двадцять дві дитини, плюс очна, організована форма очна навчання, і заклад бере участь в проєкті Служба освітньої безпеки. Тобто в закладі є офіцер безпеки. Саме за цими трьома критеріями заклад може взяти участь в експериментальному пілотному проєкті. Це дуже гарна перспектива і для закладу, і для громади. Тому дуже прошу, щоб ви підтримали проєкт і ми могли зареєструватися на сайті для участі у пілоті. Можливо, є якісь запитання?
Розкажіть чуть-чуть хоча б нам,
Да, що це воно таке?
Значить, ви розумієте, що будь-який експеримент або пілот, він і фінансується, і додатково забезпечується.
проясніть.
Саме цей проект має на меті посилення безпеки учасників освітнього процесу. А ми знаємо, що сьогодні це одне із пріоритетних завдань в будь-якій громаді, не лише у нашій. Тобто, якщо це безпека, це можливо буде спостереження, це можливо будуть якісь додаткові заходи. Нам постійно надсилають листи для того, щоб кожен заклад освіти придбав арку металошукача. Тому, можливо, саме через цей проект буде воно проходити. Я не готова вам сказати, але по Україні ми маємо, має взяти по всій Україні дві тисячі закладів. Дуже хочеться, щоб один із наших закладів потрапив в цей проект.
Дай Боже.
Да.
Тому хочу, щоб ви підтримали цю ініціативу, а потім будемо з вами слідкувати.
Да, Людмила Олександрівна, я розумію це так, що, значить, ми беремо участь у цьому проєкті і, можливо, за рахунок того, що у нас є ді, ну, є працівник, да, офіцер міліції, вона, ну, у нас жінка, вона дивиться за порядком, там, ну, але це ще буде щось до, додаткове на, із тих е, приладів, які можуть забезпечувати безпечне перебування, тавтологія вийшла, на, на території школи.
Так. Офіцер, так, офіцер безпеки. Ще буде додатково. Так. Так, так. На території закладу. Угу. Це дуже гарна перспектива.
Дякую. Дякую.
Хто за? Всі так.
Дуже дякую.
Дякую. За чотири, проти
Приймаю.
нуль. Не голосували. Так, рішення прийнято. І, ну, проект рішення додається, да, до
Що, що?
Угу.
протоколу.
Хто я?
Так, питання номер два у нас Богда...
Я. Вона сама напише і сама буде
Вадим Михайлович.
Так,
розбирати.
Вадим Михайлович, будь ласка.
так. Пропонується до розгляду проект рішення про передачу із комунальної власності Лука-Мелешківської сільської територіальної громади у спільну власність територіальних громад Вінницького району комунальну установу Лука-Мелешківський трудовий архів. Ну, розкажу перед історією. В двадцять першому році ми прийняли до себе установу, яка була е, у складі засновників Вінницької районної ради спільної комунальної власності. У зв'язку з тим, що реформа децентралізації, не, не зрозуміло, як, що робити з тими справами людей, підприємств, установ, е, які знаходились відповідно в складі районів. І отак е, вирішили громади між собою, що в нас на території ми беремо її до себе у складі засновників і вона функціонує. Вона у нас функціонувала, утримувалась вона за рахунок передачі субвенцій громад, які, які ми зберігали відповідні справи, це і Стрижавської громади, Вороновицької, агрономічного, Вінницької міської громади, кого ще, Якушинецької, начебто всіх перерахував. Але склалася в цьому році така ситуація, що до нас звернувся трудовий архів з зверненням про те, що їх повідомили про те, що е, у зв'язку з тим, що де вони знаходились, це приміщення Вінницької районної ради на Хмельницькому шосе. Е, про те, що є Вінницької військової адміністрації є доцільність забрати те приміщення у своїх якихось безпекових цілей для, якщо так пам'ятаю, створення е, Створення штабу чи ще щось, щось подібного. Так. Але дане питання ми, ми займалися протягом року, написали звернення по громадах, хто може прийняти, відповідно, є якісь вільні приміщення, прийняти відповідну установу, щоб вона функціонувала в такому самому значенні, як було. Але ніхто з відповідних територіальних громад дану пропозицію не підтримав, і нам прийшлось шукати якісь шляхи вирішення. В тому числі ми повідомили і районну раду, і від районної ради вже листом відповіддю було повідомлено про те, що вони можуть розмістити і взяти у склад засновників оцей трудовий архів. Тому цим проектом рішення пропонується зробити те, що було до двадцять першого року.
Раніше.
Повернути назад.
Так.
Да, повернути назад.
І функціонування цього трудового архіву буде, відповідно, вже субвенція буде не нам передаватись, а передаватись районній раді на утримання відповідної установи. Тому це була від них ініціатива, я вважаю, вона, ну, на даний момент доцільною, в нас немає де їх розмістити, тому що це три людини, куча справ, а самому створити свій архів чи, е, за рахунок того, щоб утримувати е, ну, буквально там у нас, ну хай десь двісті справ чи триста справ, ну немає доцільним.
Дуже, дуже. Да.
Це бухгалтер, архіваріус, керівник, е, да, це дуже буде затратно.
Ну да, це дорого. Мгм. Це дуже дорого.
А так, відповідно до розрахунку у майбутньому, так як і нам передавали громади, від кіль-, пропорційно від кількості справ передавати субвенцію і таким чином станом на сьогодні утримувати.
Угу.
Але взагалі скажу, з своєї точки зору, е, питання трудових архівів, воно ще залишилось з минулих років, децентралізація пройшла, а законодавство по архівах залишилось. Цей момент упустили, як воно буде в майбутньому, ну, будемо бачити. Ну, станом на сьогодні є така от проект рішення, ініціатива щодо повернення даної установи. Це за собою передбачить вихід нас із засновників даної установи. Районної адміністра... Районна рада має прийняти рішення про те, що вона входить в склад засновників. От таким чином. Можливо, є якісь запитання ще тут?
Ну, в принципі, ми розуміємо, що це.
Немає.
Нема.
Проект рішення про передачу з комунальної власності Лука-Мелешківської сільської територіальної громади у спільну власність територіальних громад Вінницького району комунальну установу Лука-Мелешківський трудовий архів рекомендувати Лука-Мелешківській сільській раді розглянути його на пленарному засіданні та прийняти відповідне рішення. Хто за? Дякую. Проти? Немає. Утримались? Немає. Не голосували? Немає.